Всім привіт, друзі! З вами я, Горо, і сьогодні ми у Krakow.
Tylko powinniśmy mieć uczciwą.
Сьогодні зі мною ось такий ось кент, так? Але він на футбол не піде, на нього немає квиточка. Наступний раз, окей? Ну що ж, з вами величний та войовничий Краків. Ми йдемо на футбол. Що ж, друзі, а поки Краковія Заглембе завершився перший тайм, рахунок нуль нуль, гра рівна, гра без моментів.
P K O P P Ekstraklasy.
І сподіваюся, в другому таймі Євген Коноплянка вийде та трошки оживить гру, тому що ну, потрібні свіжі сили в атаку, тому що атака у Кракові не працює. Друзі, як ви можете побачити, позаду мене черга в буфет. Дуже багато народу і буде ще більше. Ціни просто тут, ну, космічні, якщо чесно. Не раджу нічого брати на стадіон. Що ж, друзі, якщо казати за їжу, я взяв з собою.
Nie udało się pokonać. Oza.
Тому
Już się nie udało. A więc jeszcze raz poznajmy naszych.
подивіться, хто виходить на поле. Євген Коноплянка під десятим номером війде в гру.
sześćdziesiątego minuta tego spotkania podwójna zmiana w zespole Kraków.
Ну що ж, є.
Boisko opuścił grający z numerem jedenaście Michał Rakoczy.
Так, хвилин двадцять п'ять у Коноплянки, аби показати клас, аби
Dziękujemy. W jego miejsce na boisku zawodnik z numerem dziesięć Jewgeni Konoplyanka.
зробити так, щоб Краковія, ну, хоч щось створив у цьому матчі, тому що моментів як не було, так і немає досі, а вже майже сімдесят хвилин на матч. Просто несподіваний поворот і шок для вболівальників господарів. Заглембе вийшов вперед на вісімдесят третій хвилині матчу. І ви розумієте, як зараз е- у зоні виліту, яка зараз там боротьба, просто-напросто. Да, дійсно, тільки ось був момент у Кракові, але ніхто з гравців не зміг нормально вдарити по м'ячу. Контратака і Заглембе забиває нуль один. І тут просто шок. Болівальники, які співали протягом всього матчу, зараз просто замовкли.
osiemdziesiąta trzecia spotkania boisko drużyny gości.
І, ну, тут просто тиша.
Bramkę zdobył zawodnik z numerem dziewięćdziesiąt dziewięć Łukasz Łakomy. Drodzy kibice, dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami.
Дуже сенсаційний результат.
Zapraszamy Was na ostatni mecz tego sezonu, który zostanie rozegrany tutaj na stadionie w Kałuży dwudziestego siódmego maja, w sobotę za dwa tygodnie o godzinie siedemnastej trzydzieści zmierzymy się z Wisłą Płock.
Краковія програє Заглембе. І таке буває. Просто свист з трибун зараз. Вболівальники виходять дуже роздратовані та розчаровані.
Już dziś serdecznie Państwa zapraszamy.
Друзі, ну що, завершився матч Краковія Заглембе. нуль один. Краковія сенсаційно, як на мене, програла. Гра досить рівна і повинна була закінчуватися у нічию, але це футбол. До зустрічі! Ще почуємось.